קודם כל להיות ברצון הפוך
Рав, так, творіння влаштоване таким чином, що воно перш за все має бути в бажанні зворотньому до Творця, і з цього зворотнього бажання воно повинно намагатися своїми силами.
ומתוך הרצון הפוך בכוחותיו. נו, הוא קבוצה, הוא צריך להתחיל לקבל כוח עליון שיהפוך אותו מרצון לקבל לרצון להשפיע.
Творіння і група, як ми вивчаємо, повинні почати отримувати вищу силу, щоб перетворювати його із бажання отримувати на бажання віддавати.
והוא יעבור כל העבודה, כל המדרגות האלו של הנברא מתפתח ומדמה את עצמו יותר ויותר לכוח עליון.
Проходить усі ці щаблі, якими творіння розвивається, уподібнюючи себе все більше і більше до вищої сили.
זה בעצם העבודה שלנו, וזה התהליך שאנחנו צריכים לעבור.
Це, власне, наша робота, і це той процес, який ми повинні пройти, поки повністю не приходимо до уподібнення Творцю, що називається кінцем виправлення людини.
שאנחנו לגמרי מגיעים להידמות לבורא, זה נקרא גמר התיקון של האדם. זו העבודה שלנו, זה החיים שלנו, הגורל שלנו, התהליך הרוחני שאנחנו צריכים לעבור.
Це наша робота, це наше життя, це наша доля
כאילו,
і духовний процес, який ми повинні пройти.
אלפיים שנה, מעל אלפיים שנה, כאילו, עד היום זה נמשך.
Товариш, тобто те руйнування храму, що було дві тисячі років тому, продовжується досі?
אתה מבין, הנברא לא מצליח להתעורר, אז, אז נותנים לו עוד ועוד ועוד כאלה
Так, каже Рав. Товариш, тобто творіння не може пробудитися.
מצבים כדי שכן יתעורר.
Йому посилають
כן,
אז כאילו החורבן נמשך.
такі стани, щоб воно змогло пробудитися.
זה מה שאפשר.
הנבראים שהם עברו חורבן, הנבראים שהם עברו חורבן
Тобто руйнування продовжується. Рав, так. Творіння, які пройшли це розбиття
ומרגישים את עצמם לא טוב, אז הם משתדלים לצאת איכשהו מהרע שמרגישים.
і відчувають себе недобре із цим, вони намагаються якось вийти із того зла, що вони відчувають, і це їхній початок роботи.
ותחילת העבודה שלהם. אחר כך במשך העבודה מתחילים
А потім, протягом роботи, вони починають відчувати, розуміти,
להרגיש, להבין שהעבודה זה לא כדי לצאת מהרע,
що робота, вона не для того, щоб вийти зі зла, яке їм так уявляється, а для того, щоб уподібнитися силі віддачі Творцю.
כדי להידמות להשפעה ואז הם מתארגנים, חלק מהנבראים, חלק קטן מהנבראים מתארגנים לקבוצה, לחברה, לסביבה כזאת שהיא עוזרת להם להיות על מנת להשפיע כבר לשני, מה שנקרא מאהבת הבריות לאהבת השם.
І тоді вони організуються, частина творінь, мала частина творінь організовується у групу, у спільноту, в оточення таке, яке допомагає їм знаходитися у заради віддачі. Вже один відносно іншого, це називається від любові до створінь до любові до Творця.
וכך הם מגיעים לצורת ההשפעה, שחלק מהעבודה שלהם
І так вони приходять до форми віддачі, коли частина їхньої, їхньої роботи, перша частина, це у взаємній віддачі одне одному, а потім друга частина, коли вони вже приходять від самої віддачі до віддачі Творцю.
זה בהשפעה הדדית זה אל זה, ואחר כך שהם מגיעים כבר מההשפעה עצמם לבורא. זה הדרך לעבור כל האנושות.
Це шлях, який вони повинні пройти, усе людство.
אנחנו עכשיו נמצאים כביכול הראשונים שעושים את העבודה הזאת.
Ми зараз знаходимося ніби
זאת אומרת, יוצאים בהמה,
першими у виконанні цієї роботи. Тобто ми виходимо зі щабля тварини, яке думає, яка думає тільки про себе і розвивається тільки завдяки тому, що забезпечує себе матеріальними, свої матеріальні потреби, а ми зараз виходимо і за допомогою усвідомлення в нас розбиття
שחושבת רק על עצמה, ומתפתחת רק בזה שמספקת לעצמה צרכים גופניים, ואנחנו עכשיו יוצאים על ידי הכרת שצריכים להיות על מנת להשפיע. זאת אומרת שהתפתחות באמת האמת זה לא שמפתח עצמנו כבהמה,
до розуміння того, що ми повинні бути заради віддачі, тобто, що істинний розвиток – це не те, щоб розвивати себе як тварини, які відчу...
שמרגישים בטוב, אלא שבאדם, כתוב אדם ובהמה,
почуваються добре і нормально, а коли розвивається в цьому людина, це те, те, що називається людину із тварини ти рятуєш, творець.
ובתהליך הזה אנחנו נמצאים. אנחנו מתחילים
І в цьому процесі ми якраз знаходимося.
האדם בתוך הבהמה.
Ми починаємо розвиток людини всередині тварини.
כל ההוויה של העולם הזה היא נמצאת תחת החסדים, אפשר להגיד.
Товариш. Тобто весь цей світ знаходиться під хасадім, під милосердям, і нас оберігають так,
ממש שומרים עלינו כדי שכל פעם, כל הזדמנות לעורר את הבחירה החופשית מצד האדם.
כן, ודאי.
щоб пробуджувати в людині кожен раз свободу вибору. Так, каже Рав.